А перед початком хотів би вам порекомендувати канал "Трішки в ніжку, трішки в м'яч", на якому ви зможете послухати подкасти з обговоренням останніх подій у світі футболу. Хлопці не позиціонують себе як якісь суперексперти, а просто є футбольними уболівальниками, які щиро люблять цю гру. Вони підходять до всього із гумором, тож гарний настрій під час прослуховування вам забезпечений. Переходьте за посиланням та підтримайте крутих хлопців. Друга ніч WrestleMania також позаду. На неї ставки були вищими після першого дня, оскільки могли врятувати ситуацію WWE. І тут нас насправді змогли здивувати. Та з хорошого чи поганого боку будемо визначати у цьому ролику. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я презентую свій огляд на другу ніч WrestleMania 41. Буде цікаво. Поїхали! Стефані Макмен своєю запальною промовою відкрила шоу, яке розпочалося з матчу за чемпіонство світу серед жінок, де Іо Скай захищалася проти Б'янки Білер і Рії Ріплі. Відразу динаміка почала наростати, та весь поєдинок був активним. Перша половина проходила під регулярною зміною ініціативи, де одні вдавалося впоратися проти інших двох, і так по черзі. Ні на хвилину дівчата не зупинялися, та частенько усі троє одночасно взаємодіяли на ринзі. Особливо у цей період виділю подвійний суплекс з канатів. Та все змінилося, коли Рія провела Riptide Б'янці. Хоч і перемогти не змогла, але тепер усі почали поступово проводити свої фірмові прийоми та дуже класно їх реверсувати. У фіналі відбувся напружений двобій Білер і Ріплі, де EST скористалася своєю косою і добила суперницю KOD, але ні звідки Скай прилетіла мунсолтом і таким чином захистила чемпіонство. Класний результат, я максимально радий за японку, хоч і ставив на Б'янку. Але всіх дівчат похвалити варто, виклалися на повну і добре запалили на початку шоу. Оцінити можу на 4.25, хоча це може й замало. Другою в нас була вулична бійка Дру Макінтайра та Деміана Пріста. Обидва отримали класні виходи, я б навіть сказав, найкращі на шоу. Шотландець відразу налетів на суперника. Вони швидко перемістилися в рингсайд і пішли в бік рампи, хоч і зупинилися на початку шляху для суплекса. Макінтайр тут почав домінувати, але сталеві сходи спрацювали проти нього, хоча він швидко повернув ініціативу та навіть встиг зробити селфі. Згодом Дру розклав столи, в які сам ледве не втрапив. Пріст кинув у суперника стілець, але Макінтайр відразу провів клеймор, та Деміан вирвався, і шотландець взяв стілець. У потрібний момент Пріст підловив його на чокслем, і тут вже сам Дру потерпав від ударів стільцем, та зміг відбитися і хотів скинути Пріста на стіл, однак сам у нього полетів після Razor's Edge. Знову почалася рівна боротьба, і у звичайний момент, після спроби Old School, Макінтайр скинув Пріста рівно на ці два столи. Ну і Клеймор зі стільцем завершив матч для Дру перемогою.
Також хороший поєдинок, не дуже динамічний, але досить екстремальний і брутальний. Та чогось тут наче не вистачило, а тому поставлю цій не зовсім вуличній, але бійці 3,75. Далі відбувся матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Пента, Домінік Містеріо та Фін Балор намагалися відібрати його у Брона Брейкера. На початку судний день об'єдналися проти суперників, але Пента їх пересилив. Та повернення Брейкера змінило ситуацію. Він почав домінувати над усіма, не залишаючи жодних шансів. Навіть досить швидко прилетів гарпуном в Домініка, але Балор був близько та розірвав утримання. Далі активність почала ще більше зростати, та масові споти увійшли в чат. Чемпіон тут виглядав сильнішим за всіх, але спільними зусиллями його вдавалося зупинити. В певний момент Домінік напав на ірландця, але той відбився і вже про дружбу мова не йшла. Пента міг цим скористатися після мексиканського дестроєра, але Карліто врятував Містеріо, за що Брейкер потім загарпунив його у коментаторський стіл. В кінці Домінік був близьким до перемоги, але йому завадив Фін, який розправився з чемпіоном, та Дом-Дом вчасно прилітає в нього фрогсплешем і утримує Балора для виграшу інтерконтинентального чемпіонства. Перша перемога для Домініка Містеріо на WrestleMania, та ще й яка. Дуже хороший, активний і напружений матч ми з вами дивилися. У цих чотирьох я не сумнівався. Міцні 4 Дімона з 5. Настала черга відкритого виклику Ренді Ортона, на який відповів чемпіон TNA Джо Гендрі. Ось це приємний сюрприз. Ця людина вміє змушувати повірити в нього. І на початку Гендрі вдавалося вести хід поєдинку, на що Ортон відповів фірмовими пауерслемом і DDT з канатів. Та швидко Джо знову перехопив ініціативу та почав насолоджуватися моментом, але отримав RKO нізвідки, і Ренді Ортон завершив матч перемогою. Це було дуже швидко, але весело. Сам Ренді висловив респект Гендрі після матчу, але провів вже контрольний RKO, завершивши все на мажорній ноті. Ну, відносно, бо з точки зору реслінгу тут вони розігнатися не встигли. Але в плані ентертейменту це було класно. Хоча все одно можу оцінити хіба на 2 зірки. Та мені сподобалося. Наступний в нас матч Логана Пола проти AJ Стайлза. Рівним був початок поєдинку, після чого потроху почали все розвивати. Стайлз в якийсь момент спіймав Пола біля рингу, та це було весело. Та потім Логан перехопив ініціативу і почав досить нудно домінувати, хоча деякі моменти були хорошими, той же Frog Splash, наприклад. І тільки через кілька хвилин феноменальний нарешті почав відповідати, хоча все одно це було не так багато, як хотілося б. Пол настільки повірив у себе, що навіть провів Styles Clash, на що AJ миттєво відповів своїм клешем. Логану знову принесли кастет, але Керріон Кросс не дав його доставити Полу. А от Стайлса він благав використати кастет, однак той цього не схотів і вдарив самого Кроса. Та при поверненні на ринг отримав One Lucky Punch і Пулверизатор, які принесли Логану Полу перемогу в цьому матчі.
Ось це вже таке собі. І матч неоднозначний, і результат фігня. Логану ж так треба ця перемога. Відтак, емоції від перегляду змішані, але точно можу сказати, що Стайлза справді шкода. Ну а оцінити поєдинок можу десь на 3 бали рівно. Шостим відбувся матч за жіноче командне чемпіонство. Лів Морган і Ракель Родрігес проти Лайри Валькірії та її таємної суперниці. Справа в тому, що на пре-шоу першого дня на Бейлі напали, тому вона не змогла взяти участь у матчі, а її замінила Бекі Лінч, яка нарешті повернулася в WWE. Досить добре вона почала, та ірландки чудово протистояли чемпіонкам, але все ж Валькірія не змогла втримати перевагу, і Лів з Ракель успішно користувалися цим, не залишаючи Лайрі жодних шансів. Майже половина матчу пройшла під контролем чемпіонок, допоки Лінч не повернулася на ринг. Тут вже все пішло цікавіше, та навіть швидкість почала радувати. Абсолютно усі були залучені, та у вирішальний момент Валькірія вибила з гри Родрігес, а Бекі після Manhandle Slam утримала Морган до трьох, і таким чином ірландки стали новими чемпіонками. Ось це зовсім несподівано, та не сильно розумію, навіщо Лінч командний титул, а Валькірія тепер взагалі тримає два. Ну але момент повернення і сам матч в принципі не розчарували, хоч і очікувань і так особливих не було. Недовгий середняк, оцінка 2,5 бали. Між матчами на квадроциклі виїхав Стів Остін і оголосив, що другий день WrestleMania прийшло подивитися 63 262 людини, а в загальному за 2 дні назбиралося майже 125 тисяч. Серйозне число, яке Остін відсвяткував пивом і пішов за лаштунки. І настав час головної події. Джон Сіна намагався відібрати титул у Коді Роудса. Вихід Сіни був максимально ніяким, але тут це під образ. У Роудса ж була класна маска. Не поспішали вони вступати в боротьбу, а насолоджувалися, як публіка очікує на цю зустріч. Далі таки почався бій, який вигравав чемпіон. Сіна постійно тікав у рингсайд і намагався заново увійти в поєдинок, що йому вдалося. Тут він максимально неспішно забивав Коді ударами, від яких той падав, наче це щось незвичайне. Це було довго і нудно, допоки Роудс не перехопив ініціативу. Насипав він Disaster і Коді Cutter, але попався на Attitude Adjustment. Вирвався, звичайно, чемпіон і починав розганятися та отримав супер Attitude Adjustment з канатів. І це все одно не фінал. Третій AA Джон завершив STF, але Коді зміг через деякий час вибратися з нього. Випадково рефері потрапив під удар, через що Cross Rhodes не приніс перемоги чемпіону. Відірвав Сіна подушку в куті рингу та двічі відправив туди Роудса. Далі вийшов Тревіс Скотт, і коли Коді впорався з Сіною, то почав викликати того на бій. Тревіс не побоявся і зрештою сам отримав Cross Rhodes. Та ззаду чемпіона вже чекав Джон з титулом у руках. Вдарити ним не вдалося, і Роудс забрав пояс. Вагався, вагався, однак не зміг вдарити, вслід чого отримав між ніг і титулом в обличчя. Рефері вчасно повернувся і зафіксував перемогу Джона Сіни, який таким чином став 17 разом світовим чемпіоном. Історична подія в нас у мейн-евенті, хоча воно не дуже відчулося.
Все ж, якось тут не змогли виправдати очікувань. Те, що матч повільний із овербукінгом, це не новинка. Проте виглядало все якось дивно, і в результаті це важко оцінювати. Ну, може хіба поставити рівно 3 зірки. А тепер підіб'ємо підсумки другого дня. В цілому, тут мені сподобалося трохи більше, ніж учора. Дуже класний був початок з 3-4 матчів, але далі все суперечливо. І main event цього разу не витягнув, а навіть трохи навпаки, додав специфічний присмак. А тому другий день WrestleMania я б оцінив на 7 з 10. В загальному оцінка за дві ночі ідентична, що непогано, та не рівень манії. Тут хотілося б побачити все найкрутіше, що тільки можливо. Та справді, те, чого ми очікували, було у другій половині першого дня і в першій половині другого дня. Якщо б можна було скласти ці частини в одну, то було б крутезне шоу, яке б запам'яталося. А так, це все виглядає якось сумно. WrestleMania 41 трохи розчарувала. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Хочу почути ваші думки стосовно манії. Чи розділяєте ви мою думку, чи у вас все більш категорично? У будь-якому разі, тепер ми рухаємося далі, і отут явно повинно бути цікавіше. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.